Як ви думаєте, які найчастіші запити потрапляють до сексолога? І якщо ви зараз подумали, що це запит стосовно того, як нам обом кінчати разом і отримувати шалені оргазми, то ні, ви помилилися. Отож, сьогодні ми розберемо топ-10 найчастіших запитів до сексолога. Вітаю, мене звати Лана Павловська, і це канал «Це між нами». Отож, розберемо топ-5 жіночих звернень до сексолога. Один із найчастіших – це те, що я не відчуваю задоволення під час проникнення і не відчуваю оргазму. І знаєте, що я вам скажу? Це нормально. Перше. Вагіна не має таких чутливих нервових закінчень в цілому, і вона іннервована. Що це означає? Вагінальний отвір, через який проходить дитина під час народження, не може бути настільки насичений нервовими закінченнями, які відповідали би за задоволення, тому що ви би просто уявіть собі народження дитини, а у вас там все в нервових закінченнях, які відповідають за задоволення. Що б це тоді було? От уявили собі цю історію? Тому вагіна позбавлена прям такої кількості. Я не скажу, що вона взагалі їх не має, але вона менш чутлива, ніж, до прикладу, клітор. Клітор – одне із найчутливіших органів в нашому тілі. І задача клітора одна єдина – продукувати задоволення. І от коли я нічого не відчуваю під час проникнення, це означає, що просто клітор, який відповідає за моє задоволення, не задіяний. І моя задача його задіяти, підключити. А для того, щоб це зробити, мені треба зрозуміти його будову, як це відбувається саме в моєму тілі, що мені потрібно робити. Про це у нас теж є кілька відео на нашому каналі, ви зможете переглянути. Але коротко зараз. Що робити? Є кілька класних технік. Одна із них найвідоміша – це техніка міст. Ви можете прям погуглити, там написано, що робити, як робити. Є техніка парної мастурбації, парної стимуляції і парного дослідження. Це коли я беру ручку свого партнера і отак от прямо йому показую: зайко, тут мені добре, тут не добре, тут хорошо, тут не хорошо. Тут він, до прикладу, навіть ввів пальчики в вагіну, і ти кажеш, мені тут краще чи не краще, який кут, відчуваю чи не відчуваю. Тобто досліджуйте, експериментуйте, пробуйте, робіть це навіть самостійно, якщо ви хочете і у вас є на це відгук. Не вимагайте від себе того, що не передбачено вашим тілом. Це перше. Друге, не дивіться на якісь приклади, не знаю, порнофільмів чи ваших подруг, які про це розповідають, тому що а, це дуже індивідуально, б, це менш реально, тому що, ще раз кажу, ніжки клітора, які обіймають вхід в піхву, можуть бути грубші, тонші, дальше, ближче. Тобто анатомічна будова може бути настільки різна, що під час проникнення не зрозуміло взагалі, чи вони задіяні. І це теж нормально. Тому є ще така класна штука, як подвійна стимуляція. Що це означає? Тобто є під час проникнення акт самої пенетрації і є ще додаткова стимуляція рукою, іграшкою, будь-якими іншими доступними методами, які вам окей. І це нормально сказати своєму партнеру, що мені для отримання задоволення потрібно ще якийсь вид стимуляції чи взаємодії з моїми ерогенними зонами. Отож, наступне із найчастіших звернень – це біль під час сексу. Насправді, я вважаю, що це більш така біологічно-психологічна історія, де мій біль не пов'язаний саме з якимось аспектом мого тіла, а більш на психологічному рівні, звісно, якщо перед цим ми виключили будь-які захворювання, наслідки хірургічних втручань, якісь моменти після хвороби т.д. і т.п. Тобто, якщо я пішла до лікаря з точки зору здоров'я, в мене все окей, все в нормі, немає ніяких порушень, то тоді ми можемо говорити більше про психосоціальний якийсь фактор, про фактор того, що на мене впливає якийсь стрес, можливо, в мене є якісь прямо психосоматичні прояви. І ось цей біль під час сексу може бути ознакою того, що щось не так. Тобто я, можливо, займався сексом не з власної згоди. Чи, можливо, в мене є якісь моменти напруги, вони дуже відчуваються саме в області тазового дна. Ви відчуваєте важкість, ви відчуваєте неможливість проникнення. До речі, це ще може бути пов'язано з окремими позами, але це, скоріш всього, таки буде більше про будову анатомічну індивідуальну вашого тіла. Тобто, до прикладу, в позі наїзниці мені окей, а от в позі doggy style мені вже не окей. Це все залежить від анатомічної будови пеніса, від анатомічної будови ваших органів, від куту проникнення і от ось цих всіх моментів. Тому біль під час сексу, я, як з точки зору там психології, сексології, працюю більше з моментами головою, з усвідомленням, з розслабленням, з розумінням, що це за секс, як мені його реалізовувати, але виключно після того, як ми виключаємо повністю біологічний фактор. Ну і наступне, одна із найпоширеніших запитів – це нема бажання, не хочу, не хочу займатися сексом. Пастка цього в тому, що зазвичай воно супутнє до того, що щось в житті йде не так. Тобто щось відбувається, що мені не ок. Є якісь надмірні стреси, конфлікти, недосипи, фонова тривожність, можливо, навіть панічні атаки, ще якісь певні штуки, які впливають на мій психоемоційний стан. Оце зниження лібідо ніколи не відбувається отут в моменті. Немає такого, що сьогодні я прокинулась, лібідо знизилось. Це ніби, знаєте, такий сніговий ком. Тобто якісь чинники постійно потрошки на мене впливають, що призвело мене до того, що бажання зникло. І це насправді в умовах того, що ми живемо в країні, в якій йде війна, у нас відключення світла, у нас нестабільний якийсь графік, у нас постійна тривожність за завтрашній день, ми не можемо нічого довгостроково планувати, ми переживаємо за дітей, за сім'ю, за то, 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 то. Ми не можемо сказати, що ми там в кайфі, в розслабленні. Ми постійно ніби щодня маємо щось обробляти, думати, переживати, прогнозувати, і це все з'їдає мій емоційний ресурс. А це безпосередньо впливає на моє бажання займатися сексом, тому що я існую в режимі виживання. Тобто ось ця вся історія, вона зав'язана, і мені треба розуміти і ось цей клубочок розмотувати. А що було перед тим, як я це відчула? В якому ритмі я живу, скільки я сплю, як я їм, з ким я спілкуюся, де я знаходжуся, що на мене впливає. І ось тоді ми працюємо з цими факторами, знаходимо ось цей, знаєте, такий глобальну першу причину, що стає основним каталізатором, працюємо з цим і тоді повертаємо бажання. Ось це небажання займатися сексом, це зазвичай не причина, це наслідок. Задача знайти причину. І от наступний запит дуже логічно випливає з попереднього, тому що це запит про контроль, про розслаблення. Тому що, знову ж таки, коли моє тіло постійно в аналізі, в напрузі, в прогнозуванні, у мене немає можливості розслабитись. І, як я вже казала в минулих відео, частина мозку, ось тут, в префронтовій корі, яка відповідає за задоволення і за контроль, це одна й та сама частина. І якщо в мене є контроль, то, відповідно, не працює задоволення. Якщо є задоволення, не працює Контроль. Тобто задача в момент займатися сексом бути в моменті сексу. Тобто, якщо я постійно варюся в минулому, аналізую, що там сталося, як би я могла сказати начальнику, як би я могла дитину вчасно привести до школи, ніби сказати, о, я би могла тут ще так і так. Мене немає тут і зараз. Цей момент потерян. А от секс це і є цей момент тут і зараз. Я отут і зараз взаємодію зі своїм партнером, я відчуваю його енергію, тепло, дихання, звуки, стони, температуру тіла. Я маю бути присутня. І якщо мене в цьому сексі немає, то і задоволення, відповідно, в ньому теж немає. Але ще раз кажу, запит про розслаблення – це знову ж таки про запит, з чого взагалі складається моє життя. Бо не буває такого, що я в сексі розслаблена, а тут не розслаблена, а тут у мене все під контролем. Ні, розслаблення – це те, що в мене є в усіх сферах. В роботі, в шлюбі, в дітях, в друзях і в сексі як наслідок теж. Тому, знову ж таки, дивлюся на своє життя, аналізую, роблю висновки. Дуже класно буде зробити техніку фотодня. Я її даю дуже часто своїм клієнтам. От вони прокидаються зранку і стараються хоча б до обіду мені майже похвилинно записати, що вони робили. Тобто, я прокинулась. Здається зараз, що це максимально важко, нудно, нецікаво, і ще й як це все запам'ятати, записати, я ж не буду кожну хвилинку з блокнотиком ходити. Але повірте мені, коли ви подивитесь хоча б на першу половину свого дня, я вам задам кілька запитань. А що ви відчували, а що ви їли, а чи було смачно, а де ви були, з ким ви говорили? Ви мені такі, що? Ви не зможете. Ви не зможете, тому що половину з того ви зробили на автоматі. І ви навіть не відчуваєте, ви навіть не відцифровуєте, що з вашим тілом і мозком. А ось це якраз вас і веде в точку контролю, а контроль веде вас в точку позбавлення задоволення. І от дивіться, зараз це така схема, де це замкнене коло. Задача – його розірвати. І п'ятий найпоширеніший запит – це коли людина не розуміє взагалі, що таке секс. От знаєте, є таке враження, що секс – це щось таке, що базово в мене вбудували, і я маю ним займатися, бо моє тіло до цього здатне. Нема ж такого, що я така купую машину і така, розберусь по ходу діла. Ні, я маю вчитись, я маю розуміти, як це працює, які є правила в цьому всьому, тобто як я себе в цьому відчуваю, відчути габарити цього автомобіля. Так само і з сексом. Мені треба зрозуміти взагалі, який секс конкретно в мене, як я його хочу реалізовувати, з ким я хочу його реалізовувати, в якій кількості. Мені треба там з цим всім познайомитись і розібратися. А ще й ця історія дуже не стала, бо вона постійно еволюціонує, так само, як і я еволюціоную. І здається, що зараз це знов-таки звучить дуже важко, але це окей, це нормально. Це як будь-яка інша сфера мого життя, яка дозволяє мені жити якісно. І от оце питання, а хто я, про що я, як я і куди я, це дуже класні питання, на які постійно треба собі давати відповідь. Ось тут в голові, умовно кажучи, мені треба тримати завжди фокус на тому, як своє життя я хочу прожити, як я хочу реалізувати і наскільки в цьому всьому мені потрібен реально секс. І ось всі ці питання приведуть мене в точку, де я буду проживати якісне, класне, реалізоване життя, ще й отримувати сексуальне задоволення. Ну що ж, тепер переходимо до блоку про чоловіків, топ-5 звернень від чоловіків. Чоловіки, не відходьте від екрану, слухайте уважно. Один із найпоширеніших запитів – Я швидко закінчую. У нас це в світі професіонального цього називається словом передчасна еякуляція, але не бійтеся, по-перше, знову ж таки, як і в історії з жінками, ми говоримо про біологічний аспект і психологічний аспект. І от я відправляю чоловіка до спеціаліста, щоб зрозуміти, що сечостатева система функціонує нормально, і там немає жодних порушень чи якихось захворювань, т.д. і т.п. І якщо з цим всім все окей, тоді ми говоримо про те, що це психологічний аспект. До прикладу, у мене є якісь там певні страхи, очікування від себе, нереалізовані сексуальні бажання, у мене є якісь до себе вимоги. Тобто будь-які аспекти, це насправді дуже індивідуальна історія. Але дивіться, чоловіки, все нормально, це фікситься, з цим можна попрацювати. Для цього є такі спеціалісти, як я, мої колеги, т.д. і т.п. Це не критично, не страшно. І дивіться, є ще така думка, що передчасна еякуляція – це коли ти закінчив за 2 хвилини. Ні. Довжина середньостатистичного нормального акту, уявіть собі, 1,5-2 хвилини. Задача в сексі одна єдина, я завжди про неї говорю і буду говорити – отримати задоволення. І якщо ви встигаєте за цей період отримати задоволення самі і ще задовольнити свою партнерку, супер. Якщо ні, то тоді вже треба фіксити цю історію, розуміти, що, можливо, їй тоді потрібно більше прелюдії, можливо, потрібно тоді зробити так, щоб вона отримала оргазм спочатку за допомогою непенетрації, а тоді вже закінчувати це вашим фінішем. Тобто є там багато варіантів, знову ж таки, ми про це дуже багато говоримо в наших відео, ми розповідаємо різні варіації, розповідаємо, як це реалізовувати, тому з цим проблем немає, це не катастрофічна історія, з цим можна працювати. Наступний топ – це проблеми з ерекцією. Такі, знаєте, питання, коли ніби і хочеться, але щось боєць трошки здається. В професійному світі, знову ж таки, це називається словом стосн, це синдром тривожності сексуальних невдач. Основним симптомом це те, що ніби головою я хочу, збудження є, але з ерекцією є питання. Вона ніби слабшає або взагалі зникає на момент того, що відбувається пенетрація. І от що з цим робити? Є спеціальні протоколи, які прописані для лікування цієї історії. Це, знову ж таки, не критична, не патологічна історія. З цим можна впоратися. Буквально, я думаю, 5-7 сесій роботи з кваліфікованим сексологом. Питання тільки в тому, що чи готові ви звернутися до спеціаліста, бо самому, чесно, буде впоратись важко, тому що ти сам варишся в такій цій історії, коли в тебе є певні очікування на реалізацію сексуального бажання, і ти не можеш їх зробити в міру своїх певних психологічних блоків, які на це впливають. Тому що ось це слово «синдром тривожності сексуальних невдач» – це якраз про те, що я тривожусь про те, що щось не вдасться, і це блокує мою еректильну функцію. Отож, the next step – це таке саме питання зниження лібідо у чоловіків, але чомусь для чоловіка це ніби більш катастрофічно, ніж для жінки. Чому? Тому що у нас еволюційно і якось так патріархально складено, що на чоловіка покладено ніби більше обов'язків стосовно того, що він має хотіти. Тобто чоловік, який не хоче, автоматично якийсь поломаний, неправильний, нездоровий, з ним щось не так, він недомужик. Треба розуміти, Що це спричинило, які обставини в житті, що відбувається? Знову ж таки, все те, що я говорила про жінок, автоматично працює з чоловіками точно так само, просто ніби чоловіку в цьому зізнатися соромно, страшно, боляче, неприємно, більше, ніж жінці. Система працює однаково, мозок і психіка у нас плюс-мінус однакові. І стресуємо ми однаково, що жінка, що чоловік, ми стресуємо однаково, ми однаково знаходимося в цих умовах, однаково хронічний недосип, якесь неправильне харчування, постійна тривожність, т.д. і т.п. точно так само впливає на чоловіка, як і на жінку, що внаслідок дає зникнення бажання чи зниження лібідо. Дивіться, нічого такого патологічного, якщо це не стосується вашого здоров'я, порушень ваших біологічних якихось там, не знаю, втручань хірургічних, т.д. і т.п., тоді все з цим можна окей, пофіксити, зробити, виправити і жити собі прекрасне, нормальне життя. Ще одне із звернень, яке я чую в своєму кабінеті, це я не знаю, як задовольнити партнерку. Дивіться, хочете відповідь? Я теж не знаю. Питання в тому, що перше, що це за партнерка? Як саме я хочу її задовольнити? Для чого я це хочу зробити? Якого сексу я хочу? Як я буду це реалізовувати? Це все питання на саморефлексію, самоопрацювання, на дослідження себе, свого партнера, це мапи тіла, це пошук ерогенних зон, це сексуальна взаємодія, сексуальні фантазії, розмови, комунікація. Це всі ці пункти, які ведуть вас в точку, як задовольнити партнерку. Це не означає, що ви приходите до сексолога і вона така: так, значить, тут знімаєш труси, тут цілуєш, тут обнімаєш, тут кусаєш, тут щипаєш, все, на тобі інструкцію, вперед. Ні. Історія про секс – це питання того, що це індивідуальна історія, і жодного універсального рецепту жоден кваліфікований психолог, сексолог вам не надасть. Єдине, що він може вам допомогти, це навчити, дати техніки, якісь поради, як це досліджувати, як це фіксити, як це можна реалізувати, тобто якісь моменти на сексуальну взаємодію, які вже були кимось придумані, пропрацьовані, використані, і вони можуть бути використані і вами також. Але якогось універсальної поради, типу «роби отак і буде тобі щастя», не існує, тому я вам теж її не дам. Ну і на закуску лишаю вам дуже цікавий запит від чоловіків, які хочуть бути, знаєте, такими мачоменами. Але ці мачомени дуже часто хочуть перекласти відповідальність за своє сексуальне життя або на свій вибір, або на свої реалізації сексуальні, на того, хто сидить перед ними в кабінеті, наприклад, на мене. І вони приходять і кажуть: а я отут ізміняю своїй жінці, ви мені скажіть, мені їй це казати чи не казати? Знаєте, яка відповідь? Біс його знає. Дивись, скажеш – буде вот это, не скажеш – буде вот это. І питання в тому, що якщо ви думаєте, що психолог чи сексолог приймає за вас рішення, вчить вас жити, навчає вас реалізовувати секс, вчить вас засовувати пеніс в вагіну, не знаю, робити куні, дає вам рецепт, як заставити жінку хотіти анального сексу, такого не існує. Тому коли чоловіки до мене звертаються і кажуть: блін, а як їй сказати, що анальний секс я хочу? Ответ простой, словами через рот. Єдине, що я можу вам допомогти, це дати умовно гайд чи інструктаж, як до нього підготуватися, як його безпечно реалізувати, яким він може бути, які можуть бути наслідки, т.д. і т.п. Але змусити когось до чогось, прийняти якесь рішення, навчити вас жити, чи зробити з вас сексуальних мучачос грачос – ні. Тому, шановні чоловіки, слово сексолог не від слова секс. І не треба думати, що сексологи – це люди, які вчать вас займатися сексом. Вони можуть вам допомогти Бути в безпеці, психологічному здоров'ю, пофіксити якісь питання, проблеми, які стосуються цього всього, але точно не лізуть вам в труси з желанням підняти ваш пеніс. Отож, друзі, ми розібрали з вами топ-10 найпоширеніших запитів від жінок і чоловіків. Насправді, в мене ще є в досвіді кілька цікавих історій. Якщо захочете, пишіть нам в коментарях, можливо, ми зробимо окремий випуск, називається «Треш історії від сексолога». Але насправді, до чого ми з вами прийшли? Що будь-який запит, що від чоловіка, що від жінки, це нормально. Друге, що зі всім можна впоратись, розібратися, і для цього ми вчимося, працюємо, удосконалюємо знання, ми є, ми нікуди не діваємося, ми завжди раді вашим запитам. І третє, сексолог, психолог – це точно така сама людина, як і будь-хто інший з цієї сфери, який допомагає зробити ваше життя кращим. І якщо вам здається, що ваш запит якийсь суперунікальний, супернеймовірний, і він буде просто суперсоромний, а ви помиляєтесь, бо я щоразу кажу, що мене вже нічим не здивуєш, але ви молодці, ви дивуєте. І якщо ви хочете про це дізнатися, нагадую, що пишіть нам, і ми зробимо окремий випуск.